В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа, любі наші молільники, браття, сестри. Знайшли ми той час, час, який ми зустрічаємося разом, бо цілий-цілий день було активно і багато праці, не мав можливості навіть доступити <laughs> до того мобільного телефона. І слава Богу, тому що мали більш таке активне, живе спілкування. І тому, власне, десь, напевне, треба всім нам це зрозуміти і усвідомити, що телефон – це всього-навсього засіб для зв'язку, як і транспорт – це засіб для пересування і так далі. А все інше, все інше, ті всі дрібниці, всі, всі дрібниці нашого життя, це все є додатком до того нашого прагнення і стреміння, до того вічного життя, до якого всі ми прийдемо, кожен в свій час. І тому, власне, хвала Богові, що маємо зараз світло, тепло, маємо можливість того онлайну, бо буквально недавно тільки прибули додому і мали дуже багато такого парафіяльного служіння, де ми підсумовуємо рік, де активно працюємо, допомагаючи, підтримуючи, виконуючи свої священичі обов'язки, і як в парафіяльному, так в соціальному, так в харитативному служінні. Тому, власне, кожен із нас повинен десь віддавати себе Богові в руки, і коли приходить та хвилинка такого, такої застанови, то все говорити до Бога: Господи, дякую Тобі, славлю Твоє ім'я, бо ще один день Ти мною провадив і дарував мені саме ті всі нагоди того спілкування, тої праці, того служіння, в той чи інший спосіб, оминаючи всякі спокуси, випробування, даруючи себе в Твоїй волі і зростаючи в дусі і в Божій славі. Бо часто, та навіть і сьогодні ви пишете і запитуєте про молитву, яку краще, яку потрібно і так далі. Так само, отче, підкажіть, отче, дайте хвилинку застанови. Повірте, повірте, щиро вам це говорю, що бувають такі хвилини, що ти не маєш тої хвилинки, не тому, що ти її не хочеш мати, а тому, що Господь дає тобі інші, інші моменти, і ти схиляєш голову і даєш ту першу обітницю у своєму священичому покликанні. Ну, наприклад, навіть от буквально вчора так само було дуже багато праці, і коли до тебе телефонує родина і каже: «Отче, ми дуже просимо про молитву за свою маму, за свою бабусю, яка, яка зараз є в дуже важкому стані. І якщо ваша ласка, ми дуже би просили, щоб бабуся прийняла святі тайни сповіді, Євхаристії, єлеопомазання, бо переживаємо, бачимо, що вже дуже їй важко, щоби достойно прийняти, власне, Євхаристійного Христа. І коли священник чує такі слова, він найперше розуміє, що це є дуже велика потреба людини, це велика дяка родині, яка про це дбає і пам'ятає, то, власне, десь беріть собі до уваги, тому що не треба відкладати це все там на якийсь певний час і якось буде. Бог подбає, Бог якраз дбає через тих людей. І коли ти залишаєш всі свої клопоти, спішиш до храму, щоб взяти Божі дари, береш з собою все необхідне і спішиш до людини. І слава Богу, ти застаєш людину, яка ще при розумі, яка ще пам'ятає, яка ще десь розуміє і відчуває, хоча, можливо, вона вже є прикута до ліжка і так далі. І коли ти йдеш від щирого серця і розумієш, що твоя місія є служити в своєму покликанні, воно дуже тебе надихає, і ти десь ростеш в духовному плані і розумієш, що покликання до служіння, воно дуже важливе в тому такому духовному аспекті нашого життя. І тому дякую кожному, хто це розуміє, хто це правильно складає чи приймає, і десь, напевне, <coughs> починає, чи провадить, чи закінчує <coughs> свій день з Богом в Бозі і в ім'я Господнє. Це важливо, тому що з нами Бог, і треба нам це усвідомити і зрозуміти, що Господь дає нам багато тих прикладів, зокрема сьогодні в Святому Євангелії, коли ми читаємо від Марка, де Ісус дає зцілення людині, яка не бачить. І Він благословляє його, торкається його очей і каже: «Прозри», бо питаючи, що ти хочеш, людина відповідає, щоб я бачив, щоб я прозрів. Саме Господь дає нам той зір, який наповнює нас, тому що ми бачимо, ми чуємо, ми відчуваємо, ми дотикаємо, тобто ми торкаємось, все це наповнює нас тими певними такими видимими, а не раз і невидимими відчуттями. Я думаю, що не один раз ви могли чути той вираз, або навіть проживати його, коли людина може поглядом сказати більше, ніж говорити там п'ять чи десять чи півгодини часу. Тобто не раз, можливо, поглядом чи навіть певною емоцією висловитися так, що людина буде утверджена у вірі або буде розуміти, що відбувається і що буде відбуватися в той чи інший спосіб. Тому, любі наші молільники, ми, хвала Богові, вже маємо сьогодні тридцятого грудня.
Вже завтра ми з вами будемо е, брати певне намірення на місяць січень, січень вже дві тисячі двадцять шостого року. Це намірення наше, воно завжди буде для нас найперше важливе тим, що ми з волі Божої дочекали того дня, і для нас є важливим те, що це наше очікування, благословіння, воно не є даремним, воно для нас є важливим. Власне, будемо розпочинати новий місяць, новий рік, і вже сьогодні собі десь, напевне, складайте, плануйте і просіть Господа, щоб Господь підказав, дав добру думку, про що, чи за що, чи за кого ми будемо собі офірувати молитву на наступний місяць. Звичайно, буде проголошене загальне намірення, але кожен має право собі скласти своє особисте, звичайно, записати його після нашої молитви і обов'язково зазначити, що це є молитовне прохання на місяць січень. І всі ці речі ми вже проходили з вами неодноразово, і більшість з вас вже це знає, розуміє. Багато, звичайно, тих людей, які щойно долучилися до нас, то дуже прошу, підпишіться на сторінку або заходьте в групу «Вервичка з духівником», поширюйте молитву на своїх сторінках, в інших молитовних групах, і ви побачите, що скільки, скільки багато нас єднається в молитві, це сотні тисяч людей, які протягом доби, бодай на хвилинку, але заходять на нашу молитву і щось те для себе користають, чи в проповіді, чи в молитві, ми йдемо і рухаємося далі. Тому ми ще один день підсумовуємо і зараз усі, усі соборно, всі разом молімося нашу співану вервицю. Нехай Господь, Пречиста Діва Марія єднає нас, щоб ми підсумували той дві тисячі двадцять п'ятий рік і з Божою поміччю йшли далі, підтримуючи наших воїнів, підтримуючи родини наших героїв, хворих, немічних, страждущих, рухалися далі, щоб перемога в нашій свідомості, в нашому серці була над немочами, над гріхами і над видимими і невидимими ворогами. Тому молімося разом і, як казав сьогодні цей сліпий чоловік, хочу бачити. І Ісус каже, прозри. Тому прозріваймо ми і нашу, наше свідчення, наші зцілення, наші оздоровлення ніколи десь, напевне, не приховуємо, а будьмо свідками тої перемоги в моєму житті Божої ласки. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, щира молитва і спільна молитва про слави Господа нашого Ісуса Христа.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй <coughs> нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <coughs> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва і подяка Господу за всі його благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Марія, Марія, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна наша молитва за наше воїнство, молимося щиро за поранених, полонених, пропавших, немічних, страждущих, за родини наших героїв, за їхні тривоги, переживання. Молимося щиро, нехай наша молитва буде тим лікуванням того ран, тих ран війни, того, що ми перебуваємо поруч, мовчазно, тихо, спокійно, але підтримуючи кожного в родинах наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за кожного з нашого рідного дому, за батька, матір, дружину, дітей, онуків, за всіх наших рідних, за навернення, за примирення, за оздоровлення і зцілення хворих, немічних, терплячих, за подорожуючих і тих, що далеко в чужині, які далеко відірвані від родини, від сім'ї, які прагнуть і хочуть повернутися додому і страждають через ці відстані великі. Молимося щиро за всіх, хто зараз в дорозі, молимося за наших комунальників, дорожників, які роблять все можливе, щоб допомогти і правильно скерувати всі свої ресурси, щоб забезпечити рух як транспорту, так і людей, пішоходів. Молимося щиро за наших енергетиків, які роблять все можливе і надможливе. Молімося, щоб Господь почув наші благання, вислухав про нашу молодь, про наших дітей, про плодоносящих подружні пари і вислухав і благословив. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця грудня, за яким ми складаємо свої подяки за всі уділені ласки протягом цілого року, з нагоди ювілейного року, який ми провадили. Молимося щиро, щоб кожне наше намірення було насправді оправданим і вкладена в нього вся віра і все бажання, щоб воно дало нам ті добрі плоди. Тому молимося щиро за всі намірення, які ми кожного дня, кожного вечора складаємо перед Богом і сьогодні складали під час молитви Вервиці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Дякуємо ще раз вкотре за ще один вечір спільної молитви. Ми крок за кроком підсумовуємо дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вже завтра ми проголосимо намірення на дві тисячі двадцять шостий, на перший його місяць січень. Тому хто вже має свої особисті наміри, хто має вже бажання скласти їх сьогодні, то обов'язково можете це зробити, але не забувайте, завжди з тому наміренні напишіть, що це молитва на місяць січень вже дві тисячі двадцять шостого року. Тому щиро дякую вам за те, що ви є, за те, що ми разом, за те, що ми ту молитву творимо і є великою силою і потугою на весь світ, і тою молитвою ми тримаємо то небо над нашими героями, над кожними молільниками, в кожних намірах, у хворобах, в немочах, спокусах душі і тіла. Тому дякую кожному з вас за те, що ви поруч. Пам'ятаймо, що завтра, дай Боже, знову в цей час ми зустрінемося разом. Бережіть себе, бережіть один одного. Дякую за підтримку. Сьогодні знову отримав від вас поміч, поміч для потребуючих, лежачих, хворих. Це засоби гігієни, це памперси, це підкладні, це, це все те, що це пеленки і так далі. Тобто всі ці речі, вони надзвичайно є конечними і потрібними, тому що е, помагати потрібно завжди, а не тільки десь раз, коли є свято Миколая. Хтось думає собі, що а, ми зробили гарний день, ми допомогли тим, а далі ми через рік зустрінемося. Дорогі, ні, це не поміч. Це є, можливо, десь приємність, гарна увага, але помагати і підтримувати тих, хто цього потребує, потрібно завжди по можливості і в Бога, і в людей. Тому дякую щиро всім за молитву. Пам'ятаємо, що ми є Божі діти, і над нами є Божа воля. Тому дякую вам, молюся за вас і прошу про молитву за мене, прошу про молитву за всіх духовних наставників, прошу про молитву за провід церкви, провід держави, з особливим наміренням за наше воїнство. Чекаю на ваші молитовні наміри, щиро духовно обіймаю і дякую вам за жертовність, за ваші офіри, які ви, ви допомагаєте тим, хто їх найбільше потребує. Христос рождається!